Подивимося ще одну сім'ю Бакфаст. Я їх вчора дивився. Дивіться, як рой зимує. Як зимує рой. Дівчата прийшли на ту сторону. Три вулички бачу, займають. Може, вони й більше займають, не видно. Там дівчатка поховалися. Поховалися дівчатка і їдять медику. Отак. Їм святий Миколай приніс меду, і вони святкують. Оце справжній Новий рік. А то вчорашня щось бігла мене вкусити, дуже хотіла цапнути, але їй не вдалося. Добре, накриваю, бо зараз почнуть кусатися.